В Житомирі розпочинають опалювальний сезон. З 51 котельні станом на 20 жовтня працюють 5.
Вважаючи, що були пошкоджені трансформатори підстанції, тому є деякі проблеми. Зараз РЕМ, обленерго займаються цими питаннями, а ми вже, спілкуючись з ними, враховуючи, де є можливість, в першу чергу, там ми включаємося і працюємо котельними на опалення.
Опалювальний сезон ми будемо починати після 23 години, коли пройдуть вечірні піки. Тобто люди будуть працювати вночі, теплокомуненерго, до 6-7 ранку розігрівати систему теплозабезпечення, після цього відключати. Поки дозволяє погодні умови, будемо працювати от в такому режимі вночі.
Насамперед тепло подаватимуть в соціальні заклади та до об'єктів критичної інфраструктури, потім до житлових будинків.
Ми бачимо, що буде нам важко, будуть перебої з електричною енергією, не виключно, що і інші будуть виникати питання. Ми готуємося, у нас є деякі схеми передбачені для переключення. Десь будемо передбачати, можливо, генератори застосовувати. Тобто є відпрацьовано в нас.
Повністю підключити тепло в місті планують до кінця цього тижня. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.